У нас було пошкоджено майже все. Рівень води був дуже високий, 4,5 метра, як нам сказали. Вода дійшла до второго поверху, 65 сантиметрів було на другому поверсі. Родина виснажена, чесно, психологічно дуже тяжко і важко. У нас немає паркану майже всього, у нас немає двох автівок, у нас немає гаража, у нас немає вікон, дверей, речі, верхній одяг, взуття. Все це уплило, тому що це було на першому поверсі. Ми на ліках всією родиною, і я, і чоловік, і діти, ми всі на ліках. Нас дуже сильно підтримують наші друзі, постійно приходять, дзвонять, допомагають. Без їх підтримки ми б не витримали. Також, ну, психологічна підтримка дуже необхідна. Це ми будували цей будинок 20 років, це все по крупиночки ми збирали. І пошкодження дуже великі, і дуже великі збитки.
Газовый котел уничтоженный, электрический котел уничтоженный, дизельный котел залитый. Водоподготовка, вот если сюда заглянете, тоже которая умягчитель воды, вот он уничтоженный, все вырвало, бойлеры не работают, ничего не работает. У нас отопления нет, газа нет, ничего нет. Здесь лежали двери, бревна, все, что хочешь. Все, тут мусора было под самый верх.
Вода хлинула за ворота, ворота були розкорочені, машина здесь плавала, бо якщо ви побачите, потолок був весь в воді. Машина на зараз не підлягає дальнішому користуванню. Райадміністрація нам сказала, що це не включається в відшкодування. Я хочу сказати одне, що за 50 років, що здесь проживають люди, до нас проживали, зараз ми проживаємо, ніколи не було такого випадку, навіть близько. 4 роки ми боремося за те, щоб перевірили цю лівньову Трубу. Ми вже повідомили правоохоронні органи, що це не випадково, щоб ви теж розуміли. Бо це було одночасно чотирьохметрова хвиля накрила от мій гараж, от ви бачите, яка висота, і перехлинула за забор інший. І три забора подряд, да, вона зруйнувала бетонні конструкції, і сусіда здесь теж зруйнувала. Тобто за 5 хвилин 4 метри була глибина води здесь. Я вплавь до середини дому добралася, мені було по грудь, бо мені треба було рятувати діточок. Зрозумійте, 10 трупів на місті Одеса і 8 через дім, через два діма 5, здесь один, там 5, дівчина через два. Ну, тобто це недопустимо, це треба щось робити. В різних місцях вулиці розверзається земля, і оттуда потоки води виходять. І ніхто не може сказати, чому зараз в цьому місці образувалася вода. Точно так же, як в мене було завал 3 метри, 3 метри глибини. Це теж, ну, чого раптом?
Генератори, батареї, все затоплено. Ми готувалися до блекаутів. Вони стояли в підвалах. Зараз кажуть нам, що це відшкодуванню все не підлягає, бо це не житлове приміщення. Бо статус, що це була злива. Ні, це був потоп. Ми хочемо відповідальних осіб за цей потоп, щоб нам сказали вже правду, як це сталося і що буде робити, щоб не зробилося це повторно. Бо йде злива вже треті сутки, і ми боїмося доща. В нас з'явилась нова фобія.